Осінь — час бігових стартів. Марафон, півмарафон, п'ятірка чи десятка. Незалежно від дистанції, завжди стоїть питання, в яких кросівках бігти.
Ми підготували топ чотири моделей Hoka для ваших майбутніх стартів. Якщо ви новачок, біжите в темпі шість тридцять, шість нуль і бажаєте комфорту, то ваш вибір Clifton десять. Це м'яка амортизація, простора колодка і стабільність на довгій дистанції. Це найпопулярніша лінійка в Hoka, що зробила бренд масовим. Їх називають взуттям для всього – від першого марафону до повсякденних прогулянок. Якщо ви біжите в темпі п'ять тридцять, п'ять нуль і маєте гіперпронацію, то беріть Arahi вісім. Завдяки оновленій технології H-Frame і широкій платформі стопа тримається стабільно. Arahi вісім вважається одним з найлегших стабіліті кросівок на ринку.
Якщо ваш темп чотири тридцять, чотири нуль нуль і ви тренуєтесь регулярно, саме час для Mach ікс три. Це вибухова піна, яка додає швидкості під час відштовхування. Кросівки підходять для швидких інтервалів, темпових робіт та змагань. Відчуття пружності та легкості роблять цей кросівок ідеальним для встановлення особистих рекордів. Якщо ви готові встановлювати особисті рекорди, бігти швидше трьох сорока, три тридцять, три двадцять, тоді для вас Rocket ікс три. Карбонова пластина, суперпіна, стабільність та максимальний відскок вперед. Ці кросівки для найшвидших стартів.
Отже, якщо тобі потрібен комфорт – Clifton, підтримка – Arahi.
Швидкість Mach ікс три. Рекорди Rocket ікс три.
До зустрічі на стартах!